Друзі, привіт! Питання граничного віку перебування в запасі, мобілізації чоловіків віком п'ятдесят плюс, п'ятдесят п'ять плюс, взагалі призову чоловіків в такому віці на сьогодні є дуже актуальним. І я нещодавно коментувала законопроект дванадцять двісті двадцять два, але, друзі, сьогодні моя ідея така. Давайте розглянемо разом, а що відбувається зараз із призовом чоловіків п'ятдесят плюс з граничним віком, перебування у запасі, подекуди в інших країнах і у резерві, а у законодавстві інших країн. Скажу одразу, від деяких країн я такого не очікувала. Але в цілому, як там кажуть, по лікарні <laughs> середня температура плюс-мінус близька до України. А як в Україні на сьогоднішній день, швиденько нагадаю, закон України про військовий обов'язок і військову службу, стаття двадцять восьма, нам регламентує розряди запасу і граничним віком перебування у запасі є на сьогоднішній день шістдесят років, шістдесят п'ять для старшого офіцерського складу. І от, і відповідно на військовій службі також там під час особливого періоду це вік до шістдесяти років. До речі, про розряди запасу у мене є окреме детальне відео на каналі, воно досі актуальне, можете його переглянути, кому ця тема цікава. І тут, коли ми хочемо порівняти себе з іншими в плані військового законодавства, ми розуміємо, що не ми себе повинні вже порівнювати з ними, а вони своє законодавство, скоріш за все, всі ці країни порівнюють тепер із нами, тому що ніхто з них у сучасний період настільки не мобілізував людей під час війни. І от ми зараз з'ясуємо, що відбувається саме з цим максимальним граничним віком призову під час мобілізації в таких країнах, як Польща, США, Німеччина, Південна Корея, Туреччина, Великобританія і, звісно, що Ізраїль. Але спочатку, друзі, нагадую, не забувайте підписуватися на цей канал, це для вас просто, легко, безкоштовно і тільки корисна та професійна юридична аналітика. І також у мене є і телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні новини і коментую їх з юридичної точки зору. От почнемо з того, що мене трішки дивує. Напевно, французи вважають, що їх чоловіки усі наполеони, тому що у квітні двадцять третього року Франція вирішила підвищити граничний вік для резервістів. Резервісти – це в них не той резерв, який в нас відповідно до закону про В О та В С, це запас. І от вони підвищили цей вік до сімдесяти років. Про це писали у міжнародних виданнях, але я вирішила перевірити згідно чинного на сьогоднішній день законодавства Франції, чи дійсно це так, і знайшла, що таки да, ця норма закріплена. Норма, яка регламентує, що максимальний вік перебування в оперативному резерві становить, друзі, сімдесят два роки. Ось так. Маєте сумнів, заходьте на сайт і перевіряйте самі, перекладайте. Дійсно, тут маленька стаття, але вона саме це і встановлює. Ну добре, підемо по сусідам, може там щось більш тверезіше знайдемо. Польща. В законі їхньому про оборону айчизни зазначається, що от якраз цей активний резерв І є саме ці чоловіки віком до шістдесяти трьох, я так розумію, офіцерів вищого цього складу. Друзі, великі потужні Сполучені Штати. Вік для мобілізації у разі надзвичайної ситуації може бути до шістдесяти років. Ось так зазначається це у законодавстві Сполучених Штатів. А призов осіб старше п'ятдесяти років в принципі не практикується, але можливий у виняткових випадках. Тобто законодавство не забороняє призивати чоловіків до шістдесяти років. В Німеччині та сама ситуація. Нібито гнучність, нібито не практикується, але в залежності від потреби та в критичну ситуацію все це дуже оціночно. Ми розуміємо з вами, що в такій критичній ситуації, як ми зараз, вони не були. В сучасний період, я маю на увазі, зараз. І ем, в них також ось ця зберігається можливість таки призивати чоловіків у разі кризису до шістдесяти років. Південна Корея у цьому плані більш така молодіжна, обов'язкова служба в них у віці до двадцяти восьми тридцяти років, а резерв після завершення служби залишається лише вісім років. Тобто чоловіки там перебувають до тридцяти шести тридцяти восьми років, і призов осіб старше п'ятдесяти років не здійснюється. Друзі, а що в Туреччині? У чоловіків призовний вік від двадцяти до сорока одного року. Мобілізаційний резерв у разі мобілізації до шістдесяти п'яти років, я так розумію, також з урахуванням цього вищого офіцерського складу. Подивимося, що в Фінляндії. Після проходження строкової служби особи зараховуються до резерву і підлягають мобілізації, якщо така буде, до п'ятдесяти років для рядового складу і до шістдесяти років для молодших командирів та офіцерів. Це станом на двадцять четвертий рік інформація. Тобто тут трішки теж, бачите, трішечки змінений, нижчий трішки вік. Що у Великій Британії зараз буде біль для всіх наших чоловіків, тому що ж у Великій Британії армія добровільна. І Стармер, зокрема, зараз посилює усі ці заохочувальні заходи, значне фінансування витрат на їхню оборону. Тому британський уряд вже почав проводити реформи, щоб прискорити тривалий час набору нового персоналу до британської армії. І там, якщо аналізувати їхнє законодавство, це досить складна тема, тому що в них специфічне законодавство і правова система. Але, тим не менш, там максимальний вік, в залежності від того, який там стан здоров'я та інші обставини, може бути п'ятдесят п'ять років, але це в добровільному порядку, як я розумію. І наостанок, друзі, Цахал. Максимальний вік перебування у військовому резерві армії оборони Ізраїлю визначається положеннями закону ще від вісімдесят шостого року. Але у червні двадцять четвертого року Кнесет продовжив тимчасову норму, яку вони там прийняли, яка збільшує граничний вік для проходження резервної служби. І для рядових та сержантів це сорок один рік, а раніше було сорок, і офіцери до сорока шести років, раніше це було сорок п'ять.
Тобто ось така е, теж політика вікова е, щодо служби у резерві. Тож, друзі, як ми бачимо з вами, хоча і світова практика інколи відрізняється прям радикально, якщо брати Францію та Ізраїль, наприклад, або Південну Корею, але тим не менш більшість країн все ж таки і Європи, і Британії, і С Ш А, вони всі базуються навколо ось цієї такої базової величини п'ятдесят п'ять шістдесят років. А якщо це відео було цікавим та корисним, поставте вподобайку, поширюйте це відео і напишіть обов'язково свою думку у коментарях. Ваш інспектор права.